Доброго дня, рівняни! Це випуск програми «Новини Рівного день». У студії я, Олександр Туз. Поруч зі мною знаходиться депутат Рівненської міської ради Олександр Лащук. Вітаю вас, Олександр Іванович, в нашій студії.
Доброго дня, Олесь. Доброго дня, шановні рівняни. Щиро вас вітаю з такими гарними погожими днями. Варто саме оці сонячні дні присвятити для всього найкращого і те, що ви не змогли зреалізувати за літо.
Олександр Іванович, знаю, ви також є представником громадської організації «Час-Дій», є директором. Ця громадська організація цими днями проводить дві акції: «Дитяча абетка» та «Діти на дорозі». Детальніше розкажіть нам про ці акції.
Ми розробили дорожню абетку для діток нашого міста. Тут елементарні правила дорожнього руху, як переходити дорогу, як поводити себе на проїжджій частині, як поводити себе, коли виходить людина з транспорту, дитинка, як іде до школи. І ми всім діткам нашого міста роздаємо ці дорожні абетки. Хочу показати в ефірі для всіх. І діти в такій ігровій формі можуть ознайомитися з правилами дорожнього руху. Крім того, наші волонтери стоять на небезпечних переходах у нашому місті і переводять дітей вранці і в обідню пору, коли найбільший потік іде до школи. І тому ми започаткували цю акцію, вона є такою своєрідною європейською акцією, і, мабуть, що перші в місті почали такі кроки робити. Разом з тим, коли ми переводимо дітей, а це і сигнальна форма, відповідно, у наших волонтерів є, і діти можуть навіть запитати волонтера про правила дорожнього руху. І водії звертають увагу, що з такими відповідними знаками члени громадської організації «Час-Дій» переводять дітей, і вони звикають до того, що і пам'ятають, що в цьому саме місці є перехід, що поруч школа, і що треба бути дуже обережним і дуже обачним. Хоча не всі водії дотримуються правил дорожнього руху, хтось біжить дуже за часом. Є так само, це стосується міської влади, дуже багато проблем, те, що не всі такі небезпечні ділянки обладнані і лежачими поліцейськими, штучними стримувачами руху автомобіля. Не всі ці дороги обладнані біля шкіл елементарними позначками. Я вже не говорю про світлофори. Ми вивчаємо ситуацію загалом по місті, щоб розробити план. І от ці небезпечні ділянки, що все-таки місцева влада разом з громадськістю знайшла можливість і зробила все для безпеки дітей, а саме поклала лежачі поліцейські. Навіть сьогодні ми звернулися і до міського голови Рівного, і до представників ДАІ, щоб вивчили це питання.
А де найчастіше от стоять, можна зустріти ваших волонтерів, які найнебезпечніші є ділянки у Рівному? Можливо, вже маєте якісь дослідження?
Дуже багато, і це біля 27-ї школи на вулиці Дубенській, там, де йде розвилка двох доріг, там треба дуже обачним бути, тому що діти йдуть, і місце таке, з однієї сторони, там кругом горби, і машини рухаються з величезною швидкістю. І потрібно звернути увагу для водіїв саме на ці переходи. Крім того, майже по всьому місту, біля всіх шкіл, крім тих, що десь заглиблені в спальні райони, кругом є проблеми, і кругом треба стояти активістам і волонтерам. І принаймні оцей тиждень, коли ми можемо показати, що ми там є і переводимо дітей, і ми просто таким чином привертаємо увагу. Зрозуміло, що це все робиться безкоштовно на громадських засадах. Члени громадської організації «Час-Дій» самі, це підприємці, навіть поважні підприємці, беруть участь і переводять діток, виділяють цих півгодини, але і треба, щоб якомога більше рівнян долучились до цієї акції і підтримали, по суті, нас своїм волонтерством і підтримали цю акцію «Увага, діти на дорозі».
Знаю, у нас є відео з цих подій, з цих...
Та, я зараз покажу.
Продемонструю, що вона за жіночка?
Це ми запитували
Так, я підтримую цю акцію, тому що це є дуже небезпечна ділянка, де постійно трапляються якісь аварії.
рівнянок, які водять дітей до школи, які проблеми, які виникають.
Поряд школа. Тому діткам треба обережно ходити. Я
Ось.
Є необхідно,
підтримую, коли активісти переводять і
Це що люди говорять і думають.
багато дітей відвідує нашу школу.
навчають дітей, як правильно ходити і переводити.
І дуже часто машини не зупиняються, не пропускають. Тому ми дуже були б задоволені, якби стояли лежачі поліцейські чи світлофори, щоб дітям було зручніше.
Я надіюся, телеглядачі бачать, а це член громадської організації «Час-Дій», який займається волонтерством і переводить, до речі, поважний підприємець.
Я живу в цьому районі, і ми бачимо на цій ділянці проїжджої частини проблему з пішохідним переходом в районі 27-ї школи по вулиці Дубенській.
Однозначно, це соціально відповідальний бізнес.
Переводимо дітей через дорогу, неврегульовані пішохідні переходи, роз'яснюємо їм правила дорожнього руху, а саме перехід проїжджої частини.
Люди, які... Денис, він мешканець мікрорайону Боярка.
І звертаємо увагу місцевих органів, щоб вони цей переход зробили врегульованим.
Він, мабуть, як ніхто переживає за власний район.
За дітей Боярки.
Та тут загалом це вже
Громадська організація «Час-Дій» вже тиждень проводить акції «Увага, діти на дорогах». В рамках цієї акції ми попереджаємо водіїв, що поруч знаходяться переходи і поруч знаходяться школи.
розповідаю, чому ми проводимо ці акції.
Тобто є небезпека, що дітки можуть вибігати на дорогу. Крім того, ми всім дітям, рівнянам надаємо безкоштовно дорожню абетку, де дітки можуть самі вивчити правила, елементарні правила дорожнього руху. Крім того, ми переводимо дітей і наші волонтери переводять дітей через переходи у нашому місті.
Загалом, от такі акції, от вони насправді багато не коштують.
Угу.
Зрозуміло, що вони дещо забирають часу, але якомога більше людей, якщо буде долучено до цієї акції, вони можуть поширюватись геометричній прогресії. І важливо, щоб рівняни дбали і про своїх дітей, щоб водії були дуже уважними на дорозі, щоб водії зважали, що поруч завжди знаходяться школи. Більшість діток не мають можливості батьки водити і забирати зі школи, тому що працюють. І обачними, і в особливо небезпечних місцях водії повинні, тому що і траплялися і дорожньо-транспортні пригоди.
Як, до речі, реагують водії? Як реагують водії?
До речі,
Зупиняються, там, можливо, сигналять, от що роблять?
так скажу, що 90% водіїв підтримують ці акції, вони дякують, сигналять, кажуть, що ви молодці. Є там 10% нахабних, котрі кудись завжди поспішають на величезних машинах. Вони можуть навіть їхати по зустрічній полосі для того, я не знаю, для того, щоб нашкодити в першу чергу собі.
Швидше. Швидше.
Ось.
Які, пане Олександре, хотів про плани на майбутнє спитати в громадській організації «Час-Дій» плани на майбутнє? Чи будете далі продовжувати цю акцію, будете планувати щось нове робити?
Громадська організація «Час-Дій», хочу наголосити, це не політична громадська організація. Об'єдналися підприємці різних політичних поглядів, різних поглядів на життя, різних напрямків бізнесу. Це не є олігархи, це є звичайні рівненські підприємці, які зробили бізнес власними руками, які зробили бізнес власною головою. Тому це є не політична організація. Ми за це літо зробили, ну, мабуть, дуже багато акцій, таких зараз перераховувати в ефірі дуже складно. Це і допомагали сиротам, і організовували акції в зоопарку, і збирали малюнки, і зробили портрет рівнянина, провели соціологічне дослідження, власне, і вітали рівнян з Днем міста. Ми відмовилися проводити якісь такі грандіозні концерти, чи взагалі будь-які концерти, тому що відбувалася антитерористична операція на сході України. Але інтелектуально, власне, ми рівнянам дуже багато так і допомогли зрозуміти, хто такі рівняни. В майбутньому ми будемо продовжувати різноманітні акції. Ми не будемо вкладати, як деякі інші громадські організації, в першу чергу, це, власне, вони вкладають рекламу. Ми від цього свідомо відмовились, тому що ефіри на радіо, телебачення, рекламні ролики коштують, нікому не секрет, дуже дорого. Тому за цих декілька тисяч гривень, щоб вкласти в рекламний ролик, Ми краще випустимо ще декілька тисяч таких абеток і роздамо рівнянам, роздамо діткам, чи якісь календарі інформативні, чи той самий портрет рівнянина, те, що ми робили. Тому рухаємося тільки вперед, намагаємося допомагати підприємцям, це в боротьбі з монополістами, такими як Обленерго, Рівне теплоенерго, те, що було забрано в громаду впродовж багатьох років. І розробляємо нові акції, і це буде для рівнян сюрпризом. І саме цікаво, що воно буде добре, позитивне і те, що необхідно, без зайвої метушні реклами.
Пане Олександр, зараз в Україні активно стартувала виборча кампанія. Знаю, що вас також висунула одна з партій по 152-му виборчому округу, ну, місту Рівному в кандидату в народні депутати. Як взагалі, от, як ви думаєте, перше запитання, чи потрібно зараз от в Україні в такий складний час проводити ці вибори? І друге питання, чи, можливо, потрібно зробити після цих виборів ще перевибори до місцевих органів влади, ну, зокрема, якщо говорити про місто Рівне, чи потрібно у Рівному змінювати міську владу, міську раду і так далі?
Потрібно, тому що той, що міський голова, він вже засидівся. Ті мерзотники, що рвуться зараз теж в депутати Верховної Ради, різноманітні, від особливо це колишні регіонали, чи ті люди, які мали зв'язки з регіоналами. Їх однозначно не треба допускати, тому що вони зараз переформатуються, зараз хтось скочить в партію «Батьківщина», хтось «Свобода», а це партія влади «Свобода» зараз в Рівненській області.
Давайте не будемо називати прізвища, не будемо називати політичні сили, давайте, бо щоб потім не було у нас.
Угу. Так. І ці політичні партії дуже багато ведуть тих старих людей. Але, бачите, систему важко змінити через те, що не змінена виборча сама система. То, що ті багато обіцяючи впродовж 10 років, як говорять деякі політики з тих партій, які ви не хочете, щоб я називав в ефірі,
Ну, провладних, скажіть. Тих, що зараз при владі.
вони зараз і знову ж прийняли те саме законодавство старе, ті самі закриті списки, так само політичні лідери в Києві вирішують так само за певні, скажімо так, кошти, місця у цих списках. Вони так само продають мажоритарні округи. І що важливо, що рівняни мусять голосувати, ну, за той вибір, який їм дають, там, скажімо, ті самі олігархи, чи ті, що контролюють, ті люди, котрі контролюють політичні сили. Тому відкритих списків немає. Ми йдуть вибори за старою виборчою системою. Не зменшується кількість депутатів, їх треба зменшити, на мою думку, ну, до 150, щонайменше повинно їх бути, чи щонайбільше, точніше. І таким чином ми наступаємо на ті самі граблі. Хочеться людям дати вила для того, щоб отих покарали все-таки корупціонерів. І тому була пропозиція до мене від двох політичних сил, це Народний рух України і Радикальна партія України Олега Ляшка. Народний рух на цих виборах співпрацює активно з Радикальною партією, користується підтримкою цих двох політичних сил. І На з'їзді Радикальної партії України висунули мене як кандидата до Верховної Ради України. Пропонував, скажу зразу, іншим людям. Особисто я і говорив, що є більш достойні, що...
Ну, вас ще не зареєстрували, наскільки я знаю.
Ще не зареєстрували, та я ще не є кандидатом в депутати офіційним. Проте, от, наприклад, говорив Віктору Кривону. Кажу, давайте, можливо, вас будемо підтримувати. От він відмовився принципово деяким іншим людям. Але, бачите, не хочеться пустити мерзотників знову від міста Рівного, тим більше, що за 20 років незалежної України ні разу ще не було в Рівному депутата рівнянина, який тут народився, ходив в садочок, ходив в школу, працював і який тут проживає, який тут живе цим містом. Завжди використовували всі кандидати в депутати, які потім ставали депутатами, лише наше місто. Таке враження, як хто для плацдарм, то хто для кар'єрного зростання, десь піти далі в Київ, хто для фінансового збагачення.
Плацдарм.
І нарешті вважаю, що рівняни потрібно, щоб обрали рівнянина. І тоді, можливо, не тоді можливо, а тоді точно, якщо людина кров'ю і плоттю, яка народжена, жила тут в місті Рівному, стане депутатом, він ніколи не покине це місто, так як інші депутати.
Пане Олександр, час добігає кінця. Хочу вас запитати ще одне запитання. Було прийнято нарешті Верховною Радою, воно такі, як то скажуть, вимолила, вимучила цей закон про люстрацію. Може, ваше ставлення до закону про люстрацію? Знаю, що ви також колись були одним з активних ідейних натхненників люстрації.
Завжди підтримував люстрацію, хоча я ніколи не був членом люстраційного комітету. Я вважав, що діючі політики, діючі депутати не повинні і не мають права когось люструвати. Принаймні для того, щоб убезпечити від впливу політиків чи політичних партій саме на процес люстрації. Якщо говорити про люстрацію, для мене ключовим гаслом люстрації повинно бути «невинних немає». Якщо ти був при владі, на керівних посадах, немає значення особливо чи за Помаранчеве, чи за Кучми, чи за Януковича. Всі несуть відповідальність за те, що робиться в країні. Якщо не пряму, то вони все рівно були гвинтиками системи, яка зіпсувала їх зсередини. Тому потрібно, щоб прийшли нові, молоді, активні, розумні люди, які їздять в громадському транспорті, які ходять по асфальту нашого міста, а не лише на височезних джипах, які ходять на той самий ринок. Якщо буде людина, яка спілкується і в громадському транспорті, і живе цим містом, яка платить ті самі комунальні платежі, то значить і місто буде розвиватись.
Ну, хочу ще додати, які роблять добрі справи для міста. На цьому все. На все добре. Будьте з нами, дивіться нас. До побачення.
До побачення.